Чемпіонат ДСНС України з легкої атлетики відбувся у Вінниці. За першість протягом трьох днів змагалися рятувальники зі всієї країни. 197 учасників із 24 команд долали різні дистанції. А завершальним етапом для всіх стала естафета. Деталі в сюжеті Юлії Корчевської. на стадіоні велелюдно рятувальники з різних куточків України готуються до забігів. Запобігли. Чемпіонат ДСНС України із легкої атлетики зібрав майже 200 учасників. Рятувальники виборюють першість у біговій програмі із шести видів змагань та естафеті, Незважаючи на складну ситуацію оперативну в державі. У нас є сьогодні можливість проводити такі змагання, і будемо намагатись перевести складнощі їх проводити, щоб люди, які займаються спортом, щоб у них була мотивація і далі цим займатися. Чоловіки долають дистанції у 200, 1000, 3000 тисячі та 5000 тисяч метрів. Я брав участь в забігу на 3000 тисячі метрів в найсильнішому було важко, але це не є особистим рекордом, тому це було ну, скажем так, досягаємо жінки, змагаються в забігах на 100 та тисячу метрів. Долала один кілометр, важко було да ну трошечки. Але роздихалася і добігла до фінішу. Змотивована ну на перемогу. Це важко, дуже один кілометр. Але Львівська область змогла. Наталя Батрак нещодавно побувала на змаганнях у Києві. Вона серед восьми бійців ДСНС, які долали дистанцію 10 кілометрів у повній бойовій амуніції вагою 18 кілограмів. Сьогодні рятувальниця в чергове випробовує власні сили. Ще в мені трошки більше часу, і можливо я б вийшла б на трошки краще швид. Але що маємо, то маємо. Колись мій тренер сказав мені, що конкуренція, якби, ми тобі не конкуренти, вони тобі не конкуренти, вони якби помічники для того, щоб я могла показати кращу версію себе. За процесом пильно стежить суддівська колегія. Видна сила волі, нестримне показати, виграти, показати, що ти найкращий. І це як би воно не було, на якому це рівні не було, але це чудово. Те, що їм потрібно в роботі, і вони ще показують тут, що вони це мають, ну мене душа тепер спокійна. За наших рятувальників три дні напруженої боротьби. Абсолютним лідером чемпіонату за результатами всіх випробувань стала команда Національного університету цивільного захисту України. Враження дуже чудові, емоції не передаваємо. Це праця, праця, праця срібло здобули рятувальники з Чернівецької області, а бронза у надзвичайників з Одещини. Свої нагороди отримали й окремі учасники команд. У ДСНС наголошують, спорт для рятувальників невід'ємна частина роботи і життя. А чемпіонат лише довів Фахівці вправні не лише у повсякденній службі. Юлія Корчевська подробиці телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.